Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже наступної середи, 20 листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3690-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 219 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 32, 19, 28, 7, 34. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8622 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 21, 80, 8, 56, 26, 40, 25, 61, 45, 14, 77, 28, 37, 6, 74, 67, 32, 66, 42, 48. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7475 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 3, 6, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 6, 9. Бережіть себе, все буде Україна!